Вітання, друзі, колеги, слава Україні! Продовжуємо тему, яка в попередньому відео. Це поле, де я збирав, де я косив травку комбайном Домінатор 66. Хто захоче, то ще раз перегляне, хто не бачив. Так, ну, зараз займаюся тим, що його і ремонтую, то там коментарі були неоднозначні. Ну так, поламав, тепер ремонтую. Але мова не про то. Після збирання погода дозволяла, сіно висохло без дощу. Зібрав і виникла така ідея посіяти тут ще гречку. Оскільки вже весною посіяна нова ділянка ярого ячменю з підсівом травки. Ну, а тут було вже кілька років, то вже і так чи інакше потрібно було орати. Доскільки така суш була, то зорати тут не дуже то вийшло, як бачите, що зверху решток багато. Ну, як зміг, трохи зорав, далі БДТ задискував і посіяв СЗшкою без борін. Тому трошки збільшив висів, тому що я не був впевнений, що вся вона зійде, можливо, та, що зверху, не зійшла б. Посів був 21 травня і зійшла вона вже, коли у нас почали падати дощі, а вже дощ впав в кінці травня, початок червня, це вже трошки нас задощило. Ну і такі сходи. Не знаю, наскільки це тут буде ще який врожай не буде, але сидерат буде точно. Оскільки гречка зараз не така, то вона в ціні. Минулий рік це був, скажімо так, культура номер один, яку всі хотіли сіяти. Всі цікавилися, сіяли навіть ті, які ніколи не сіяли, якими працювати гербіцидами і так далі. Дуже було багато розмов, особливо в різних групах Facebook. От. Ну, я ж сію гречку давно і завжди її сію потрошки, там гектар, два. Ну, а тут взагалі ділянка цього року 35 соток. І більше я гречки якби не сіяв. Не знаю, яка вона буде тут. Побачимо. З гербіцидів планую ще пізніше внести грамініцид, забрати злаки, можливо, тут і періїв було достатньо. Але це буде трохи пізніше. От, вже щось проростає.
Ну, та й побачимо, як воно буде. Я ж кажу, що зараз за гречку всі забули. Зараз в тренді соя. От, то зразу зрозуміло по кількості запитань, по кількості тим, хто як цікавиться. Ну і оскільки тут була травка кілька років, звичайно, вона трохи поживи землі витягнула. Весною я тут вносив кас на травку ще. Ну і посів гречки був з карбамідом, то, що було в мене в наявності. От. Щось там, я думаю, повинно би бути. Ну, я так прийшов оглянути, то думаю, що начебто трошки густовато посіяно. Ну, але вже як є. Вже як є, то неможливо все вгадати. Так що гречка така культура. Я її, в принципі, люблю сіяти, люблю збирати. Ну і, звісно, хто не любить каші гречаної. От. Такий стан справ зараз. Тут і хом'яків було стільки, що просто ще коли косив. Ну і ніде вони не ділися, вон щойно бачив, як сюди утік. А що їм зробиш? За кілька років, що земля не рухалася, то їх тут розвелося дуже багато. Не знаю. Буде часто. Може, привезу води і попробую вилити хоч кілька днів, то так і буде. Їх є багато. Така вона гречка. Ну і побачимо, що буде далі. Я ж кажу, великих планів не складаю. Буде врожай, то буде. Не буде що збирати, то буде щось на сидерат. Ну от з таким бур'яном як боротися, то вже не вийде. Я думаю, що може гречка його заглушить. Ну а злаки приберемо. Ну і в подальшому вже восени буде поле під посів щось зернових, або пшениці озимої, або ячменю озимого. То набагато буде краще, ніж я би мав ціле літо тут дискувати.
Так що в подальшому покажу, що з цього вийде. Сіяти було найскладнувато, я десь і просів, мабуть, лишив, бо сліда не було видно. Ну, але як є. Так. Ну а тут, куди не кинеш оком, скрізь посіяна соя. Соя в тренді. Ще одна нова культура у мене посіяна на невеличкій ділянці 5 соток. Це вика. Ну, тут попередник був ріпак, то забігаючи наперед, скажу, що гіршого немає, якщо сіяти не зернове після ріпаку. Ну, то так вийшло, що я тут посіяв. Значить, вика у нас от така вже. Зараз бо сонечко з цієї сторони. От. Що вона тут має? 1, 2, 3. 3 двойних. І тут вже є ніби трійчатий. Ну, поняття немає взагалі. Про неї дуже мало інформації десь є. Ніби вони двойні, а не трійчаті, так дивишся. Це, напевно, тут не трійчатий, а вона відростає далі. От такий її стан. Ну, ще раз. Знизу 1, 2, 3, 4, 5, 6 двойних листочків. Чому я то рахую? Тому що не знаю, чим можна, яким гербіцидом спрацювати, щоб прибрати бур'яни. І які, головне, в якій фазі. Можливо, хтось знає таку інформацію. Я читав, що можна, бачив відео, що 2 літри базаграну, але от в якій фазі можна працювати, то я не знаю. Ну, котрі були більші бур'яни, то вручну поприбирали. Ну, а цю падлицю ріпаку, що з нею треба робити. Тому, власне, що мене спонукало зняти відео. Сіяв ручною сівалочкою. От тут висіяв 3 кілограми на 5 соток. Може, трохи мало, ну така була ділянка, так мені вийшло. Виги я не сіяв, ну, щоб його збирати ніколи. Так, колись корові сіяв і на корм, то я на неї уваги не звертав. А зараз і почав щось шукати, В інтернеті то я абсолютно нічого ні в літературі, щось дуже мало інформації є про вику. Ще до того тут є також пожовтіння проявляється. Деякі рослини, які перші посходили, вони ніби зачахли. От. Ну, я думаю, що це післядія якогось ґрунтового, який вносився під ріпак. Ну, був кломазон. І ще щось було, треба вже дивитися в записи. Ну, вже як буде. Звичайно, постійно треба набивати собі шишки, щоб все вивчити і все тоді продумувати, що можна робити, що не можна робити, що не слід робити. Так що побачимо. Ну тут, звичайно, ще якийсь великий бур'ян лободу, то можна піти зібрати на тих 5 соток. А вже така масова падалиця цього ріпаку, ну нереально. Так, ну і ще одна якби ексклюзивна культура, яку мало хто сіє, це жито. Я показував кілька відео. Жито кобза, еліта. Досить цікава тим. Колосок цікавий, він чотирирядний. 4 ряда має. Це вже вон тут дощі пішли, трохи вітер. Місцями вона жито прилягло. Ну, це не дивина. Жито високе. Хоча я там трошки ріст регуляцію проводив. Тут також треба знати, скільки і що давати. Такі норми, які йдуть на пшеницю, можливо, і для жита не спрацювали. Лягло. Хоча тут попередник також був ріпак на частині, на другій частині картопля, де була вносена органіка. Але лягло чомусь тут, де був ріпак. Такими невеликими отакі галявинки. Ну, але все-таки, хто його там знає, що до збирання далеко, чи воно не буде лягати нижче, все нижче і нижче. Спершу я був трохи навіть і здивований, бо все вважав, що жито воно дворядне. А коли тут побачив, що воно 4 ряда має, то Почав вивчати це. Та дійсно є такі сорти і гібриди, які мають 4 ряди. Є поодинокі такі колосяри, що досить гарні, ну, але в більшості вони звичайні. Чекаємо і надіємося, що все буде добре і воно достоїть до збирання, тому що ми під відкритим небом. І ніхто не знає, що буде далі. Ну, такий короткий огляд по таких рідких культурах, рідко сіяних, скажімо, мало хто їх сіє. Тому вирішив нині зняти відео, можливо, хтось поділиться якоюсь більшою інформацією. От саме більше мене трошки зацікавила саме вика. Так що, хто сіяв, хто знає, чи можна оприскувати і чи можна застосовувати, скажімо, грамініцид і який. Підходить хізалофоп чи клетодим, ну я не знаю. Хоча тут злакових мало, та і, в принципі, я би махнув рукою. А от від дводольних тут дуже багато є бур'яну, і вже би треба би було провести оприскування. Можна вже в такій фазі оприскувати чи ні, не знаю. От навіть по самому базаграну, в його там характеристиках, ну, абсолютно про вигу нічого не сказано. Так, ну відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, поділіться знаннями.